Знову тим, хто дивиться мої відео, це знову Софія, це моє вже друге відео. Сьогодні я покажу відео, в якому будемо розпаковувати колекцію резиночок Rainbow Loom Monster Tail від Rainbow Loom. У нас коробка дуже маленька, ну але зручна. Якщо ти їдеш, можна її брати кудись. Ось така маленька. Тут намальовано, які браслети можна зробити з наших резиночок. Тут пише, що їх 600, а може й бути і більше. 25 кліпсів. Тобто таких гачків, то що можна ними закінчувати. І отут пише 7+, це тобто вік. Можна плести від 7 років. Ось тут намальовано, що цю колекцію можна знайти в Ютубі або на Фейсбуці. Зад можна навіть не дивитися. Там зовсім не цікаво, і ззаді зовсім інше, ніж у нас плановка всередині. Перше, такі різнокольорові резиночки. Я не можу їх перелічити. Ну, такі є полосаті, оранжеві. І зелений, жовтий, ну і синій, дуже багато кольорів. Друге, це гачок з такою, можна сказати, рогаткою. Гачок запханий в рогатку. Це спеціальний гачок, щоб плести на станочку. Ось такий. Ну, мені ним незручно плести. І ось такий гачок. Великий. <clears throat> Ну, краще би був желізний. Ним було краще плести. І ось такий маленький станочок. По-іншому він називається рогатка. Це якась рогатка, дуже смішна назва. І ось це таке я знайшла. Наступне це кліпси. Їх тут 25 штук. Є жовтий колір, білий, фіолетовий, рожевий, синій, зелений, ну і так далі. Наступне це такий маленький станочок від Monster Tail. Тут довгі, так як і всіх станочків, маленькі, можна плести різні браслетики.
Ось те, що мені попалось. Ну, отут такий план, а на задньому плані цієї коробки зовсім інше, зовсім по-іншому, всередині. Також я знайшла таких два гачки. Зелений маленький і синій. Ось такі гачки. Я можу сказати, що ця колекція коштує недорого, так що можна купляти. І це був <clears throat> перегляд нашої колекції резиночок Rainbow від Rainbow Loom Monster Tail. І ось така у нас колекція. Ну і до побачення. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки або підписуйтеся на мій канал. До побачення!